Е, Вітаю, я Побєда Давид Сергійович, учень десятого класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі роботу за темою «Психологічні ефекти міжгрупового контакту та діалогу у вирішенні конфліктів». Актуальність дослідження. Умови воєнного стану створюють великі виклики для людей, що можуть бути пов'язані з тривогою, незабезпеченістю, а в результаті цього проявом підвищеної конфліктності. Міжгруповий контакт та діалог в цьому контексті стає ключовим фактором для підтримки психологічного добробуту та адаптації людини до небезпечних умов. Заклади освіти ставлять за мету створення умов для засвоєння ефективних моделей поведінки з ровесниками. Проте часті явища цькування, булінгу та високий рівень конфліктності серед однолітків не дозволяють в повній мірі досягти поставлених цілей. Вирішення означених проблем актуалізує питання побудови безпечного, мирного освітнього простору, який передбачає впровадження в систему освіти технологій вирішення конфліктів шляхом співробітництва. Саме тому надзвичайна актуальність і недостатня розробленість даної проблеми в сучасній науці зумовила вибір нашої теми дослідження – психологічні ефекти міжгрупового контакту та діалогу у вирішенні конфліктів. Мета роботи полягає у дослідженні та конкретизації психологічних ефектів міжгрупового контакту та діалогу у вирішенні конфліктів. Для досягнення мети ми поставили такі завдання: провести емпіричне дослідження рівня прояву конфліктності серед здобувачів освіти та підібрати ефективні методи формування навичок міжгрупового контакту і діалогу при вирішенні конфліктів. Експериментально перевірити методику формування навичок міжгрупового контакту і діалогу при вирішенні конфліктів. Експериментально перевірити ефективність запропонованої програми формування навичок міжгрупового контакту і діалогу у здобувачів освіти при вирішенні конфліктів. Підготувати рекомендації щодо формування навичок міжгрупового контакту і діалогу у здобувачів освіти при вирішенні конфліктів. В якості об'єкту дослідження було обрано міжгруповий контакт і діалог як інструмент вирішення конфліктів. Предметом дослідження – психологічні ефекти міжгрупового контакту і діалогу в процесі вирішення конфлікту. Особиста участь полягає в аналізі джерел інформації, виконанні узагальнень досліджень, отриманні даних у вигляді висновків, підготовці матеріалів досліджень до захисту. Методика дослідження. З метою виявлення вміння долати конфліктні ситуації було використано тест Томаса «Визначення стилю поведінки в конфліктній ситуації». Методика «Оцінка рівня компетентності у вирішенні конфліктів» Хепнер і Петерсон. З метою оцінки сформованості навичок спілкування ми використовували тест «Оцінка комунікативного контролю спілкування», адаптований варіант тесту Снайдера.
Емпіричну групу складало двадцять шість здобувачів освіти тринадцяти-чотирнадцяти років восьмих-дев'ятих класів, які виявили бажання взяти участь у експерименті, дванадцять дівчат та чотирнадцять хлопців. З метою розвитку рівня управління міжособистісними та міжгруповими конфліктами та формування компетентності у вирішенні міжособистісних конфліктів та корекції стратегій та стилю поведінки у вирішенні конфліктних ситуацій за допомогою міжгрупового контакту та формування навичок діалогу була використана програма тренінгів «Вирішення конфліктів мирним шляхом», яка була проведена в групах, загальна кількість двадцять шість осіб. Тренінги проводились протягом вересня-листопада дві тисячі двадцять четвертого року після уроків. За результатами психологічних тренінгів визначено рекомендації щодо профілактики конфлікту на засадах діалогового підходу, які спрямовані на те, щоб озброїти дітей ефективними стратегіями захисту від негативного впливу конфліктових подій, які мають різну інтенсивність і регулярно трапляються в їхньому житті. З метою перевірки ефективності психокорекційної програми на попередження та запобігання конфліктам нами було проведено повторне дослідження, контрольний експеримент з групою, що складала двадцять шість дітей тринадцяти-чотирнадцяти років восьмих-дев'ятих класів, які знаходяться в подібних умовах навчання, але з ними не проводили формувальний експеримент та експериментальну групу та порівняли результати. Методика дослідження використовувалися ті ж самі, що й, ті ж самі, що й у констатувальному експерименті. Висновки. Аналіз результатів емпіричного дослідження серед здобувачів освіти показав, що домінуючими стилями поведінки є компроміс сорок сім відсотків та співпраця двадцять два відсотки. Рівень компетентності у вирішенні міжособистісних конфліктів у переважної більшості досліджуваних низький – п'ятдесят чотири відсотки. Середній рівень управління міжособистісними конфліктами характеризує більше ніж половину осіб – шістдесят шість відсотків. Експериментальною перевіркою методики формування навичок міжгрупового контакту і діалогу при вирішенні конфліктів визначено, що розвиток навичок міжгрупової взаємодії та діалогу потребує поєднання профілактичних та розвиваючих вправ, формування позитивного мислення, навичок трансформації конфліктогенів у керований рівень, а також збалансованого підходу до фізичної активності та відпочинку. Результати експериментальної перевірки ефективності запропонованої програми формування навичок міжгрупового контакту і діалогу у здобувачів освіти при вирішенні конфліктів показали, що покращились кількісні показники стилів поведінки компроміс з сорока семи відсотків до п'ятдесяти п'яти відсотків та співпраця з двадцяти двох до сорока п'яти відсотків. Але у контрольній групі дітей визначено домінуючий стиль компроміс тридцять п'ять відсотків та пристосування тридцять п'ять відсотків. Корекційна програма позитивно вплинула і знизився показник стратегії ухилення з шести до п'яти відсотків. У контрольній групі він більше чотирнадцять відсотків. Конфронтація та пристосування до можливого мінімуму. У контрольній групі більше дванадцять до тридцяти п'яти відсотків відповідно, оскільки ці стратегії є небажаними та займають майже домінуюче положення серед стратегій поведінки.
Зниження низького рівня компетентності з п'ятдесяти чотирьох до семи відсотків, у контрольній групі тридцять дев'ять відсотків, зміна показника середнього рівня з тридцяти восьми до сорока восьми відсотків, у контрольній групі сорок шість відсотків, показника високого рівня з восьми до сорока п'яти відсотків, у контрольній групі п'ятнадцять відсотків, у бік зростання. Проведені заходи позитивно вплинули і на рівень управління конфліктами. Відбулося зниження низького рівня управління з п'ятнадцяти до восьми відсотків, у контрольній групі двадцять шість відсотків, збільшення показника середнього рівня з шістдесяти шести до шістдесяти дев'яти відсотків, у контрольній групі він менше та становить шістдесят два відсотки, збільшення показника високого рівня з дев'ятнадцяти до двадцяти трьох відсотків, у контрольній групі дванадцять відсотків. За результатами психологічного тренінгу сформовано рекомендації щодо формування навичок міжгрупового контакту і діалогу у здобувачів освіти при вирішенні конфліктів, а саме профілактику конфлікту на засадах діалогового підходу, які спрямовані на те, щоб озброїти здобувачів освіти ефективними стратегіями захисту від негативного впливу конфліктових подій, які мають різну інтенсивність і регулярно трапляються в їхньому житті.